Всім привіт! Радий всіх вітати! Ви на каналі Багатий Світ. І я продовжую рубрику по навчанню в сфері фінансів. І тема сьогоднішнього ролика – фондовий ринок. Сьогодні ми розглянемо такі питання. Що таке фондовий ринок, централізована система, брокер, його особливості, яких брокерів я використовую, принцип інвестування на фондовому ринку та пріоритети, коли можна починати інвестувати. Перше питання – це що таке фондовий ринок? Якщо говорити простими словами, то це місце, де продають та покупають цінні папери. Це акції, облігації та інші види цінних паперів. Фондовий ринок загалом налічує в собі дуже багато різноманітних компаній всього світу. Звичайно, що в кожній країні є свої біржі, але всі вони зв'язані між собою завдяки брокерам, який в собі містить акції багатьох компаній світу. Але перед тим, як перейти до питання брокера, ще хотілося б розказати про централізовану систему. Централізована система – це система, яка має продавця, покупця та посередника. Щоб краще розуміти, приведу приклад. Ви хочете переслати комусь гроші на іншу картку. Ви цього можете не помічати, але хоч і транзакція проходить миттєво, посередником все рівно виступає банк. Так само можна привести приклад з поштою. І так само все відбувається на фондовому ринку, тільки посередником виступає брокер. Перейдімо до другого питання. Що таке брокер? Брокер – це юридична особа, яка виступає посередником між продавцем та покупцем. Брокери бувають різні, по функціоналу вони всі однакові, але одні надійніші, інші менш надійні. Це залежить від потоку, так як брокер – це не якийсь шахрай, і гроші він ваші не вкраде, його прибуток заключається суцільно в комісії. Комісії можуть бути різні, але чим більше людей користується брокером, тим більше він заробляє на комісіях. Особливості брокера в тому, що він дозволяє вам інвестувати в американський ринок, знаходячись при цьому десь в Європі. Але в кожному ринці є свої сесії. Це час, коли відкриваються біржі в різних куточках світу. Якщо коротко, особо не вдаватись в деталі, то існує чотири сесії – Тихоокеанська, Азіатська, Європейська та Американська. Що стосовно якими брокерами я користуюсь, то я користуюсь лише двома брокерами, якими можна користуватися в Україні. Перший брокер Freedom Finance, у якого платформа називається TraderNet. Саме через цей брокер я робив перші свої інвестиції, купляв акції різних компаній та фондів.
І є ще один брокер, який вважається дуже надійним, в плані того, що він давно існує і йому можна довіряти. Це Interactive Brokers. Тут я на майбутнє собі буду купляти акції вже в більшій кількості грошей, ніж на Freedom. Але думаю, на цьому уваги загострювати не будемо. Хотілося б розказати про принцип інвестування та пріоритети. Фондовий ринок – це одне діло, а стратегія, по якій ви дієте, це інше. Є такі поняття в інвестиціях, як короткосрок, середньосрок і довгосрок. Назва сама за себе говорить. Короткосрок – це більш підходить вже таким людям, як трейдери. Вони аналізують ринок короткий період і налаштовують себе на короткий прибуток. Звісно, що якщо менше ти тримаєш якийсь актив, то і менше прибуток. Але кожному своє, і трейдери займаються цим постійно, тому в середньому у них непоганий прибуток. Середній срок – це десь в діапазоні від двох-трьох тижнів. Тримання цінних паперів до одного року. Зазвичай такі інвестиції мають собі характер того, що ви проінвестували в щось і на деякий час забули про це. Тільки інколи поглядуєте, як там ваша інвестиція. Такі інвестиції зазвичай переслідують ціль п'ятдесят-сто відсотків прибутку. І довгий срок – це вже сміливо можна назвати інвестором. Людина, яка вклала гроші, розраховуючи на те, що забере свій прибуток не через рік і навіть не завжди через п'ять років. Це гра вдовгу, яка зазвичай показує характер того, що люди заробляють більше. Тут можна привести приклад з компанією Apple. На початку двохтисячних років ціна на акцію була десь три-п'ять доларів, в дев'яностих і одного долара навіть не коштувала. Але ось пройшло двадцять років, і три-п'ять доларів перетворились в сто п'ятдесят доларів, а далі іще більше. Але якщо зупинитись на сто п'ятдесят, то можна сказати, що ціна виросла в тридцять-п'ятдесят разів. І, наприклад, людина, яка вклала десять тисяч доларів, це принесло б їй триста-п'ятсот тисяч доларів, і цих грошей вже з головою хватило б на весь остаток життя. Але якщо докупляти на протязі цих двадцяти років, то прибуток був би ще більшим. Отже, принцип, я думаю, ви зрозуміли. Пріоритети кожен вибирає собі сам. Особисто я на фондовому ринці розглядаю тільки вдовгу і може інколи в середню. Але є і інші інвестиції, які я теж використовую. Про них буде в майбутньому. І останнє питання, коли можна почати інвестувати? Звісно, почати можна хоч сьогодні, як мінімум зробити декілька кроків, наприклад, створити аккаунт на брокері та пройти верифікацію, яка, на жаль, не так швидко проходиться. Так як це світ фінансів, люди повинні бути впевнені в надійності людини. Зазвичай процес розглядання документів триває три робочих дні. А з якої суми починати, це вирішувати кожному. І я почав свій час з двохсот доларів зібраних стипендії. Ви можете з більших, а можете з менших. Моя порада, якщо хочете з більших, то зразу відкладайте все в доларах, так як, по-перше, біржі в основному торгують доларами або єврами, а по-друге, поки ви будете відкладати в доларах потрібну суму грошей, ваших доларів інфляція майже не торкнеться. Загалом я сподіваюсь, що вам сподобався ролик і він був для вас корисним. Бажаю всім досягти успіху в житті, а тим, хто вже досяг, іти далі метою за метою.
і досягати нових вершин. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. До зустрічі!